Доброго раночку усім. Сьогодні була спокійна ніч. Перша спокійна ніч. Е, сьогодні субота. Е, чекаємо на щось неймовірне, тому що, як хтось написав в Фейсбуці, по п'ятницям у нас ядерка. На тридцяте нам запропонували якусь, якісь, якусь там ліщину, яка буде кидати з неба вогонь. А на понеділок у нас відкриття Подольсько-Воскресенського мосту. Я думаю, що він попрацює пару днів, а потім все тут стане на Русанівських садах і все. І на тому буде третього числа закриття Подольсько-Воскресенського мосту. Або щось таке ще. Або будемо стояти тут в заторах. Отже, всім киянам я не раджу їхати в сторону Русанівських садів, тому що тут не пристосована територія для руху. А в сторону Троєщини, то, будь ласка, якщо вас пропустять. Так, це мій такий вступ про нашу дійсність. А ще з моєї дійсності я сходила в оранжерею ботанічного саду Фоміна, яка називається у нас Кліматрон, і краще б мене там не було. Тому що те, що я побачила, я наче побувала в царстві Аїда. Так, в потойбічному царстві. Ну, це такий концлагер для пальм, як я побачила своїми очима. Причому я була на екскурсії навколо цього кліматрона. Це була просто така екскурсія класна, це таке класне середовище, там такі класні рослини. Там я побачила багато цікавого. І нандіну таку, яка зимує на свіжому повітрі, на просторі, і зимує вже багато рочків. Високу нандіну на два метри висотою, і вони її не вкривають. І побачила там, я вже казала, а, як ці, абелію, два кущі високі, красиві. І навіть побачила кліродендрон, і він з квітами був. І це два тижні тому. І коли ми запитали працівника саду, а як він тут, ви його вкриваєте? Вона сказала, ви бачите, який він великий, як його можна вкрити? Спочатку укривали, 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 а потім махнули рукою, і він не вимерзає у них. Він дуже-дуже великий.
Побачила безліч сортів, ну не безліч, а сортів так, на перший погляд, сортів так не менше, ніж п'ятнадцять, різного роду бамбуку. І на запитання в кліматроні вже до цього наукового співробітника, можна вас купити маленький відводок, бо воно ж шириться як безумне, розповзається в різні боки, і можна від, відтинати ці шматочки і продавати, і мати гроші. Мені сказали злим голосом, ви шо, ми рослини не продаємо. Так, щоб я більше не запитувала. До речі, мене, я запитала там ще про, один, про одну папороть, як вона називається. Мені зло відповіли папороть в присутності мого чоловіка, при свідках. Отже, нам всім видом давали зрозуміти, що ми там небажані гості в цьому кліматроні. Ну, що я можу сказати про кліматрон? Кліматрон доведений до повного знищення, і всередині повна грязюка, батареї ще совдеповські оці по всім стінам, які можна було вже зрізати, бо від них там, я так розумію, що нічого, ніякої користі. І він в такому стані знаходиться, що залишається лише дочекатися, поки на нього щось впаде з неба, і сказати, то то все, то то все вони зробили. Да? Ви розумієте, хто? Оці наші пацаки. То ось таке діло. І, але у кожного не буває такого досвіду, який не дає результату. І те, що я побачила, у всякому випадку, е, стимульнуло мене повернутися в свій зимовий садочок і перше, що зробити, вимити вікна. Вони зараз запотіли, то ви не бачите, які у мене файні вікна. Я до цього йшла довго-довго, ціле літо мені було, не було часу, а не було часу, тому що я не бачила в тому сенсі, бо я тут поливаю їх дощуванням рослини. Влітку тут е, не було де пройти, тут висіла вся колекція на оцих підвісках, оці труби у мене були дві, і висіла вся домашня колекція орхідей. А зараз вона пішла в хату, а тут з'явилися рослини, які я хочу зберегти для себе на наступне літо, і з якими б мені було приємно би спілкуватися Взимку. Ні, ну це просто неможливо. Вся країна спить. На дворі сьома ранку. Мене знайшли тут і машуть мені руками, що мені терміново треба додому. А я все одно продовжую розмовляти з вами. Отже, я вже не пам'ятаю, на чому я зупинилася. А, але що цінне я тут зробила, я підписала всі рослини майже до жодної. Тому що, ну, жіноча дружба, вона така жіноча дружба. Подружка мені прислала вже, <laughs> побачивши мої відосики, де я там забуваю назви рослин, яку, якісь вправи східної медицини, щоб я використовувала їх, щоб не, у мене не було там всяких амнезій і прочого. Ну, я почитала діагнози, від яких ці вправи, і вирішила, що я краще буду займатися тим, що буду спілкуватися зі своїми рослинами, а штучні вправи поки робити не буду. А рослини я просто підпишу. Отже, найвеличніша рослина, яка з'явилася вперше цієї зими в цій оранжереї, де температура падає до плюс двох-трьох градусів і тримається на цьому рівні, це мій фікус Бенджаміна. Да? Він жив у мене вдома, але виріс вже до такого стану, що там йому затісно, або мені з ним затісно. Ось він стоїть тут. І подивимось, як він перезимує. Він мені настільки подобається, коли він дорослий. Я бачу ці чаморні фікуси в всяких там офісах. Ну, це не те. А от коли він вже дорослий, набрав міць і має отаке стебло товсте, то це красиво. І це красиво влітку в саду, якщо висадити його в ґрунт. До речі, коли я його витягую з горщика і саджаю його в ямку викопану, то я думаю, що він кожен раз піде своїм корінням швидко в різні боки і займе, і мені буде важко його викопати восени. Але, але він вже так скрутився своїм корінням там в горщику, що йому ліньки розходитися, і тому викопати його після літа дуже легко. Він як сидів, так і зберігає свою форму коріння до осені. Отже, осінню він потрапляє в той самий горщик, з якого вийшов навесні. Але я його дуже сильно обрізаю. Так обрізаю сильно, що навіть ніколи не показувала вам, бо навіть соромно показувати, що залишається лише центральний стовбур і трошечки сантиметрів по десять вторинних оцих гілочок.
Він стоїть, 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 травень стоїть, початок червня стоїть, а потім наростає така шевелюра. І це зовсім нове листя, листя одного року, воно блискуче, воно чисте, воно не хворе і воно не чорніє на кінчиках. Отже, якщо у вас є фікус Бенджаміна, то моя вам порада, і якщо є у вас земля вільна, то моя порада, ви можете його влітку в самий темний куточок, де у вас нічого не росте, виносити його під паркан навіть, під палаючий паркан бетонний, який розігрітий до ого-го. Він винесе будь-які умови, він буде вам дуже вдячний за, то, за свіже повітря і за свіжий подих. Отже, фікус Бенджаміна жодного разу на, на тобі не зупинялася, а ти такий красивий, і якщо б було місце, щоб засняти твій стовбур, щоб можна було побачити тебе без оцього всього навколо тебе, то це було б красиво. Так, що тут у мене ще, що я можу показати? Я все чекаю на протею. Я вже казала, що це вже третя протея у мене. І перша, яка пережила вже рік і дала мені, дала мені надію на те, що я побачу квіти. Ось у неї дві квітки. Я не знаю, я дуже ризикую цією третьою рослиною. Я просто побачила у лише один такий життєстверджувальний ролик в Фейсбу-, в Ютубі жінку з Ірландії, у якій вона росте в теплиці. Навіть такою, ну, теплиця має на всі боки вікна, але я так думаю, що якість вікон в Ірландії краща, ніж у нас. Але е, теплиця не виглядає настільки стійкою і капітальною, як у нас. І у неї ця протея виросла вже на два метри в висоту, вся в квітах агромезних, і вона сказала, що вона не заморочується з нею, вона там зимує, зимує в горщику, в який була е, посаджена багато років тому, але у горщика зрізане дно, і вона розуміє, що корінням ця протея вже пішла глибоко в землю. І отак вона у неї і зимує, і квітує, і радує її дуже сильно. Інші ролики, які я бачила в Ютубі про протею, це все з Африки, з ЮАР, де ця протея живе як на батьківщині у себе. І це зовсім інша історія. Для себе я зрозуміла, що у протеї є три, три умови. Перша умова – не купувати рослину взимку, тому що вона точно прийде обморожена і не буде у вас рости. Вона вже направлена на загибель. Чому її продають саме взимку? Тому що саме взимку вона квітує. Тому що там у них літо, там, де у неї батьківщина, коли у них у нас зима. А легше продати рослину з квіточками. Да? Ой, яка квіточка, я таку хочу. І все, рослина пішла, хоч вона дорога, і вона помре. Бо коріння у неї вже відморожене. Друге. Друга умова – це не чіпати її коріння. Для таких, як я, які люблять розкрутити коріння, розправити, це неможливо. Не можна торкатися коріння у протеї, вона цього не виносить. І третя умова – її можна поливати тільки дощовою водою або дистильованою. Вона не виносить ніяких добрив, ніяких солей, нічого. От посадили і все, і забули. І зрідка поливаємо, як кактус. Ну все, на сьогодні все. Я розказала про дві рослини в своєму куточку, про своє обурення на те, що робить наша влада і наша держава з ботанічним садом. А обурення збільшило ще те, що екскурсія складалася з двох частин. Першу частину вів один екскурсовод, який розказував історію Києва від Адама і все розклав по поличках і так гарно, і так красиво, і вів цю екскурсію на територію ботанічного саду Фоміна, і розказував, як героїчно працівники і дирекція ботанічного саду рятували ботанічний сад в буремні роки сімнадцятого-двадцятого, коли в Києві змінювалася весь влада, влада був безлад і всі хотіли попиляти ті дерева і топити їми. Так, свої буржуйки, бо не було електрики, не було тепла взимку, а зими були, були холодні. сорок перший сорок п'ятий рік те саме. Знов таки чергували вночі, спасали все, топили, палили. І от потім прийшов, прийшло, прийшов мирний час, дерев'яний кліматрон перебудували на залізний, десь там сімдесяті роки радянська влада. А потім цей ботанічний сад, мабуть, зрозумів, що він знаходиться в країні клептоманів. І ці клептомани довели його до того божевільного стану, в якому він зараз знаходиться. Це не війна зробила, це зробила клептоманія. Це наші ворюги рідні, які виросли з нами і живуть на одній землі і не можуть нажертися. Це вони таке роблять з рослинами. Отже, я знову почала, повернулася в кінці свого оцього повіствування до тієї теми, яка мене обурила. Але я маю е, зробити цей висновок і донести його, щоб хоч деякі люди це почули. Що ще мене сьогодні трошечки збентежило? Ну, всі ми зараз е, відчуваємо, ну, ні, не всі. Особисто я, коли вчора побачила, що вже на носі у нас скоро Новий рік, я якось відчула, що я хочу клоунів, ліхтариків, подарунків, друзів, дітей, онуків, всіх-всіх-всіх, якихось тортів, якихось смачних страв, до чогось готуватися, до чогось, е, е, до чогось тягтися, чимось захоплюватися, а потім якось переключилася і думаю, щось не те зі мною. Я відчуваю себе, наче ота білка з горіхом в зубах в мультику «Льодниковий період». Да? Вона бігла, бігла все життя за цим горіхом, потім вона його схопила, а потім вона вмерзла в лід і лежить в тому, в цій кризі, і кліпає тільки, тільки очима і на щось сподівається. Да? Вона не рухається, вона нікуди не біжить, вона просто сподівається, що буде весна і цей лід розтане, і вона знову побіжить з тим горіхом в зубах. І я розумію, що не тільки я відчуваю себе тією білкою, замерзлою в лід зараз, да? Тому що якось ми так всі напружилися і чекаємо кращих часів, да? Чекаємо, що станеться якесь диво, і ми знову повернемося до того життя, яке у нас було до війни. Повернуться наші діти, повернуться наші онуки, і ми знову будемо, опа, а он я поки з вами розмовляю, у мене під вікном іде киця. Ах ти ж зараза така. Що це за киця? Це киця, яка ловить у мене тут. Вона ж не знала, що я тут зранку. Це киця, яка ловить у мене тут рибу в моєму ставочку. Ну, моїх щурів, мабуть, ловить, нехай ловить. Ну, головне, щоб вона птахів не чіпала. І білок. О, білок, головне, щоб не чіпала. Отже, знову мене збили з думки, але я про те, що до весни залишилось лише три місяці. Я відчула цей новий рік, тому що через день у нас перше грудня. Потім пролетить грудень. Ми будемо чекати, може, не новий рік, але ми будемо чекати, коли у нас буде сонцестояння зим-, зимове, а потім вже почнеться рух з нашими рослинами. І ми оживемо. Наш лід навколо нас буде танути. Отже, крі-, тримайте свій горіх в зубах твердіше, щоб він не випав, бо скоро розтане лід через три місяці, і ми знов побіжимо по своєму городові, городові як сталкери, да?
І будемо шукати всяких козявок, комах, хвороби, допомагати своїм рослинам. І це буде так класно, класно. Тому що ми оживемо. Отже, всім гарних вихідних і всім пока-пока.